А що стосується створення євроколії з Чернівців до Сучави, ще раніше анонсованої, чи є е, якась інформація, яка тут перспектива?
Угу. Так, по європейській колії надзвичайно приємно на поточний момент те, що заявка, яка була подана Укрзалізницею і міністерством на проект СЕФ, фактично вона стала переможцем і буде отримано кошти на передпроектні роботи і проектні роботи. Звичайно, на це потрібен певний період часу. Більшість робіт почнуться в наступному році, але ключове, що це зафіксовано вже всюди, починається документальна робота, відповідно, поетапно ми дійдемо до того, що дійсно європейська колія буде проходити через Чернівецьку область.
Ми зараз не говоримо про якусь конкретику, про кошти.
Фактично, по фінансуванню передбачається, що п'ятдесят відсотків коштів вони фінансуються за рахунок грантового проекту, п'ятдесят відсотків коштів це повинні бути виділені з бюджету. Відповідно, це перший етап. Далі поетапно наступна заявка також подається на фінансування СЕФу. Відповідно, планується, що ми також зможемо стати переможцями в рамках даного проекту, адже ми говоримо про те, що європейська колія, вона поєднає між собою Польщу, Румунію, Україну, Молдову. І по проекту на поточний момент передбачається, що вона повинна поєднати між собою Краків, Львів, Чернівці, Сучаву, Унгени. Відповідно, це дасть можливості і для Молдови, і для України по експорту своєї продукції за кордон в більшому масштабі. Адже на сьогодні європейська колія в Україні тільки в чотирьох областях є заведена частина європейської колії всередину України. У нас фактично одна з таких областей, причому у нас найглибше, на щастя, заведена ця європейська колія. І далі нам потрібно говорити буде про те, щоб ця європейська колія розбудована була від Вадул-Сірету до Чернівців, ну і, звичайно, ще одна складова частина Чернівці-Львів. Момент важливий, по який голова адміністрації спілкувався із Укрзалізницею, і, відповідно, з міністерством, щоб цей проект було правильно розбито на складові частини, щоб воно не об'єднувалося одним проектом, тому що ми прекрасно з вами розуміємо, що пробудувати залізницю від Чернівців до Львова це потребуватиме навіть не одного року, а зробити складову частину від Вадула до Чернівців це можна зробити набагато швидше. Тому мають бути поетапні складові, одна складова, яка стосується розбудови від Вадул-Сірету до Чернівців, і друга складова – це вже повинно бути поєднання Львову, Чернівців. Там можуть створювати і проміжні етапи, ну, тому що відстань все ж від Чернівців до Львова значна, і це однозначно не один етап обійдеться. Коли зроблена вже остаточна експертиза, тоді чітко зрозуміло, який остаточно порядок цифр. Зараз це орієнтовні розрахунки Укрзалізниці, орієнтовні розрахунки міністерства. Насправді, після проведення проєктування і після експертизи може йти мова про інші цифри.
Я вам дякую за розмову.